Це відео містить сюжетні спойлери для першої частини гри Hellblade Синуа Sacrifice. Сену знаходить у себе унікальну сміливість, щоб продовжувати рухатися вперед, незважаючи ні на що. Вона бачить світ інакше, ніж оточуючи, і протистоїть викликам, які інші уникають. Захоплена високою метою. вона зробить все, щоб звільнити світ від темряві. Це сенс її життя. І вона не зупиниться, доки не виконає свою місію. Мене звати Еді, і психоз супроводжував більшу частину мого життя. Для мене психоз означає життя в іншій реальності, реальності, відміни від тієї, у якій живуть інші люди. Часто життя з психозом сповнене темряви і страждань. Під час переживання психотичних епізодів, іноді мені доводилося чути голос Бога. І навпаки, якось я бачив Янголів, і розмовляв з ними. Мені навіть удалося побувати в самому пеклі. Реабілітаційний коледж і підтримка товаришів дійсно змінили моє життя на краще. Я думав, що стан ніколи не покращиться, але ось я думаю. Те, що переживає сино Хелблейд, дуже схоже Elblades, на деякі in мої власні переживання. Вона живе в реальності, яку іншим людям може бути важко зрозуміти. Uh, she she вона бачить значення в символах, сигніфіканс зустрічах із людьми, in у всіляких речах. Які відбуваються навколо неї? Сенуа переживає змінений стан реальності, який дуже важко зрозуміти, не відчувши цього на собі, або не спробувавши пограти в Хеллблейд. Загублена душа, яка пройшла всі тортури, щоб знайти себе, чи готова ти до того, що чекає на тебе? Це складно, можна сказати, що це хвороба, що це не відбувається насправді. Звісно, для мене це так, і звісно, для Сенуа це також справжнє. І це те, що рухає мій на шляху до цих дивовижних подвигів, подолання болю і виснаження, щоб здійснити те, що їй призначено. Усе, що я бачила, усе, що я зробила, привело мене в це місце. У грі Saga Hellblade 2, ми розповідаємо другу частину історії Сенуа, кельтської воїтольки, яка, як і Еді, переживає психоз дивлячись на цей світ унікальним чином та існуючи в реальності, відмінне від реальності інших. на поверховому рівні, це проявляється для суна в тому, що вона бачить речі, яких не бачить інші, чує те, чого не чують інші, і має неповторні уявлення про світ. Мене звати Пол Флетчер, Я психіатр, професор нейробіології в Кембриджському університеті і працюю з командою Ninja Theory над Hellblade та іншими проектами. вже кілька років. Веду практику клінічного лікаря, проте також займаюся дослідженнями і викладанням. І у всіх трьох сферах особливу цікавість мене викликає людський мозок і його тяга до осмислення навколишнього світу, який є складним і постійно змінюється. Сенуа, як і багато людей, переживає психоз. Психоз це не діагноз, хоча це явище і пов'язане з низкою медичних і психічних станів. Але, зрештою, це загальний опис зміни сприйняття реальності. Що ти робиш? Тут щось є. Мені потрібно з'ясувати, що саме. Люди з психозом можуть відчувати зміну у своєму сприйнятті в переконаннях. Наприклад, вони можуть бачити або чути те, чого не бачать інші, і вони можуть почати вірити в речі, які їм зовсім не властиві. Наприклад, їм може здаватися, що хтось, можливо, навіть дуже близький має намір заподіяти їм шкоду. Дуже важливо зважати на те, що це не просто неясне відчуття чи плоду яви. Ці думки для них здаються реальними, так само, як і все, що мене оточує, сприймається мною як моя реальність. Я, як і багато людей, відчуваю, що для того, щоб хоч трохи зрозуміти сутність психозу, потрібно подумати про те, як працює мозок у цілому. і як він осмислює навколишній світ. І тоді ми раз по раз стикаємося з доказами того, що насправді. Він не просто покладається на дані наших почуттів, але головним чином спирається на те, що вже знає, на власні прогнози, перечуття та очікування. Це може здатися недоліком. Зрештою, навіщо нам покладатися на те, що ми вже знаємо, а не на те, що нам повідомляє світ? Але якби ми були просто пасивними спостерігачами, то були б повністю спантеличні. Ми були б ніби новороджені не немовля, яка намагається збагнути сутність кольорів і форм, не маючи жодних орієнтирів, щоб спробувати зрозуміти ці кольорові форми. Наші чуття безперестанку отримують безліч інформації з навколишнього світу. Він швидкий і насичений. Він галасливий, неоднозначний, ненадійний. І Якби ми спробували розібратися в цьому, не вдаваючись до шаблонів і очікувань, це було б наче намагатися зібрати багатомірний пазл, не знаючи, яка картинка була на коробці. Багато хто з нас вважає, що в кінцевому підсумку мозок є органом, який прогнозує, щоб зрозуміти світ, він жадає закономірності і асоціації а без цього ми стикаємося з відчуттям невизначеності тривоги, страждання і навіть страху. Звідки беруться ці прогнози. Насправді багато з них закладені в структурі нашого мозку. Ймовірно, це пов'язане з еволюцією. Багато з них походять з нашого досвіду першого року життя, коли ми намагалися збагнути цей новий світ, у якому народилися. Багато з них походять з нашого раннього дитинства. з того, що ми дізнаємося від інших, і як ми взаємодіємо з іншими від наших батьків, наших учителів, наших друзів. Усі ми відчуваємо, що взаємодіємо безпосередньо з об'єктивною реальністю. Але, ймовірно, те, що ми сприймаємо як нашу сконструйовану модель світу, є сумішою свідчень наших органів чуття. але також і те, що ми передбачаємо або що очікуємо від світу. відтак, ця суміш перебуває в дуже чутливій крихкій рівновазі, і співвідношення складових цієї рівноваги ймовірно істотньо варіюється в різних людей. Але найголовніше саме цей баланс визначає, як ми сприймаємо світ, інтерпретуємо його та впливаємо на нього. І деякі з них укорінені у спільному з іншими в нашому суспільстві, нашій культурі, нашому мистецтві і навіть нашій релігії та нашій міфології. Здебільшого це дуже добре спрацьовує для нас і дає нам змогу збагнути світ. Але оскільки це кріхкарів нова, його можна зміщувати, і це дуже легко зробити навіть з цілком звичайних повсяденних обставин. Вона може відхилятися від об'єктивної реальності. хорошим прикладом цього є ілюзія порожньої маски. усі ми знаємо, що таке маска. Ми знаємо, що вона зображає обличчя і що вона є порожньою всередині. Але коли ми спостерігаємо, як вона обертається, і бачимо її порожній бік, постає глибше передбачення, ймовірно закладено в нашому мозку що риси обличчя, як правило, не бувають вігнутими, що вони випинаються, і це глибше передбачення може перекрити наше знання про те, що маска порожня, і змусити нас сприйняти обличчя як таке, що випирає в інший бік. попри те, що ми знаємо, глибші прогнози беруть гору Тож для мене і багатьох у моїй галузі такі ілюзії сприйняття, які зустрічаються дуже часто, насправді цікаві, тому що вони повідомляють нам щось ґрунтовне про те, як мозок за допомогою своїх передбачень осмислює реальність. Але крім того, мене це дуже цікавить, тому що це дає нам початкове уявлення про те, як може зароджуватися психоз психоз це досвід зміненої внутрішньої будови власної реальності. І цілком можливо, що це залежить від уже згаданої рівноваги, передбачень і свідчень І, ймовірно, деякі люди схильні більше зважати на власні прогнози у багатьох випадках це вигідно, тому що це означає, що вони можуть розпізнати закономірності зв'язки, неочевидні для інших людей. Але якщо цей баланс буде порушений сильніше, за іншими обставинами то цілком можливо, що вони починають вибудовувати реальність. Він перестане узгоджуватися з навколишнім світом. Що може спричинити цей сув? Чимало причин. Це може бути викликано стресом, нестачою сну. Це може бути викликано хворобою, нейрохімічними порушеннями. Крім того, наш досвід змінює те, як ми прогнозуємо події. Тому дуже глибоке переживання, наприклад, травми, може суттєво змінити спосіб, у який ми робимо прогнози про світ і переносить нас із цієї крихкої рівноваги до стану психозу у випадку з сенуа. Ми знаємо, що з раннього дитинства вона була здатна розпізнавати закономірності і асоціації, які можливо не помічали інші люди. окрім цього, її дитинство та юність були позначені низкою травм. її батько був жорстоким і звинувачував її в тому, що вона є причиною зла і темряви. Її мати, яка мала такі ждібності, які вона, фактично була принесена в жертву з тієї ж причини. До того ж, на її поселення напали вікінги, а її коханого жорстоко вбили. І цілком можливо, що всі ці травми вплинули на її природні схильності і занурять її у психотичний досвід зображеної Хеллблейд. The dark rot will grow and soon it will take her soul. У Hellblade Senua Sacrifice ми бачимо, як Senua відкриває та осмислює свої переживання. Вони відносно нові для неї, і білі муки відчуваються найгостріше. Коли вона вирушає до нового місця зі сповними травмами розуму і розповідями Друта про вікінгів, вона стає на шлях примирення з тим, що сталося в її житті. Урешті-решт, замість того, щоб знайти неодосяжну впевненість у порятунку, Діліона, вона остаточно усвідомлює, що Діліон відійшов назавжди. Вона вчиться прийняти його смерть і своєю чергою свій досвід психозу the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there. У Сенуа Сага ми бачимо Сенуа на іншому відтінку фізичної та психічної пригоди. Наснажена відчуттям, що вона подолала власну темряву, тепер вона змушена вирушити в нову подорож, щоб рятувати свій народ від тої ж темряви. Дякую за бачення. Дякую за бачення. Це буде для тебе. Дякую за бачення. Everyone. У сакрифайс психосинуа гострий і все поглинаючи. Вона занурена у свої переживання, поглинута ними якоюсь мірою вона огорнута і поневолена темрявою. Вона не може ігнорувати свої голоси і видіння. вона цілком занурена в подорож своєю зміненою реальністю. Усага вона це певною мірою долає. Де Газбін про дивовижне одуження не йдеться. Вона досі чує голоси і має віддіння. Вона все ще перебуває у зміненій реальності, але баланс сил змінився. Вона та хто здатна контролювати ситуацію. Вона здатна чинити опір і кидати їм виклик. Вона здатна ухвалювати рішення, які набагато чіткіше відображають її власні цілі і Я бачу наскрізь твою брехню, і я покажу, як бачити так, як я. Я не буду задобрювати твоїх богів. Я їх знищу. Крім того, Сага вона здатна охопити реальність інших. Вона бачить їх такими, як вони є, і здатна взаємодіяти з І Я вважаю, що це дуже потужна зміна і дуже важливий напрямок для вивчення. Сага ми мали можливість дослідити наступний етап психічної подорожі Сенуа, в якому вона прийшла до розуміння, але де перед нею і нами творцями постають нові виклики. Які належить подолати, тут світогляд синуа зіткнеться з світоглядом інших і її досвід розгортатиметься в оточенні людей, які не поділяють її поглядів. і вона черпає нові сили в тому, що її обрано для цього завдання, але також і нову слабкість, схиляючись під тягарем відповідальності, які лягає на її плечі. Чекайте, слухайте. У ми знову використали біноральне аудіо, щоб оживити голоса синуа. Її фюрії все, ще борються з нею, але цього разу їхній тон змінився. Її досі переслідує батько, і вона починає відчувати звукову присутність ісландського міфу, що вторгається в її свідомість. i don't do this Щоб почути світ таким, яким його сприймає сину, ми спілкуємося з людьми, які пережили психоз а також із полом Флетчером. Відтак, ми набули ґрунтовного розуміння того, як це чути голоси, що вони говорять, як звучать, як змінюються або реагують на зовнішні подразники. І таким чином ми поєднали все, чого навчилися під час створених Сеноа Sacrifice, і цей досвід привів нас до створення власної звукової версії реальності Сено. Я глибоко ціную можливість сидіти в кімнаті та грати в нашу гру. І впродовж гри чути їхні коментарі, думки і пропозиції. Кожен з них пропонує інший погляд, і особливо мене надихає зворушує те, що Еді розповідає про свій особистий досвід, зокрема те, що він вміє передати дуже складні емоційні ситуації у дуже простий, але поетичний спосіб. І це дуже мене надихає, коли думаю про подорож сено. Ми використовуємо бінуаральне аудіо для передачі 3 d простору через навушники. Це дає нам змогу фізично чути голос та інші звуки. також украй важливим є виконання голосів. і для цього ми співпрацюємо з Хелен та Ебі, нашими фуріями. Вони є найпомітнішими голосами Сенуа. Важливо також те, як ми працюємо, коли надаємо Хеленебі, свободу, можливість рухатися та творчо підходити до завдання. А також приділяємо багато уваги обговоренням і приділяємо час обговоренню шляху розвитку її персонажа. Ми багато експериментуємо, тому кожен звук у грі певним чином пов'язаний з емоцією, яку переживає синуа. А під час своєї подорожі в Ісландію – від звуків природи до деяких музичних моментів. Окрім унікальності чи пересічності, я думаю, що для мене створити зв'язок поза грою завдяки унікальності або іншим чином. Тож, розуміючи звукову реальність сно, я вирушаю в подорож разом із нею. Сподіваюся, наші гравці краще зрозуміють, як люди по іншому сприймають реальність і роблячи це, я відчуваю, що ми руйнуємо ті стіни, які відділяють нас, і роблять самотніми. Майбраде зістокамгідопрактис файін під час роботи над сага, щоб зробити евілюцинації синуа реалістичними. для нас було дуже важливо дослухатися до реального життєвого досвіду людей. Це було міркування про те, як світ і реальність Сенуа може виглядати, коли вона стикається з такими прикладами. Ми б не змогли це реалізувати без пола Флетчера і таких дивовижних людей, як Едіта Кеті, які були такими відкритими і щирими щодо того, через що пройшли і проходять щодня. І я вважаю, що потрібно мати справжню силу, щоб говорити про такі особисті речі з групою незнайомих людей. у візуальному плані, ми схилялися до таких речей, як повторювані, фрактальні, геометричні фігури, кіматичні візерунки зі зміною освітлення та постобробкою щоб якнайвиразніше відобразити відчуття синуа в моменті. І сподіваюся, у поєднанні з аудіо та ігровим процесом гравець отримує уявлення про те, чого ми прагнемо досягти. Сакрифайс у Сакріфайс, ми побачили історію страждання Сенуа від своїх переживань. «Сага» ми розповідаємо складнішу історію і наступного кроку на цьому шляху, де вона знаходить кращу рівновагу. Але де її переживання такі ж сильні? Де замість того, щоб залишатися жертвою свого психозу. Вона йде указаним ним шляхом, який бачить тільки вона. Для мене дуже захоплюючою стороною роботи над Сагою є спроба дослідити щось, чим здебільшого нехтують у моїй галузі. Досвід подвійної реальності, який переживають деякі люди. Люди, які мали досвід, подібний до досвіду Сенова, розповідали мені про відчуття, ніби вони мають власну реальність, але вони також визнають реальність, яку проживають інші. І це може вкрай збентежувати. Це може дезорієнтувати. І мене захоплює, що гра містить. Явну спробу зобразити цей досвід подвійної реальності. Я вважаю, буде дуже цікаво подивитися, як люди на це відреагують. Те, що було зроблено і змальовано, вражає уяву. Я думаю, що дуже важко перетворити слова на те, що можуть побачити інші люди, але мене завжди вражають те, що Ninja Theory вигадують для своїх ігор. Мене просто приголомшує те наскільки якісно показано те, що вона бачить, і те, як звучать її голоси. на мій погляд, вони цілком реалістичні. Сподіваюся, ця гра буде корисна людям, які можливо не розуміють психозу. або мало знають про нього. Гадаю, переживши щось із того, що вони робитимуть у грі, вони отримують дещо живіше уявлення про те, як це мати психоз, і я сподіваюся, що люди зможуть із цього навчитися. Зараз Я працюю в системі взаємної підтримки пацієнта психіатрії, і це означає, що я у своєму випадку, у роботі яку я виконую, це означає, що я приходжу до людей свого кола, до таких як я. Ми говоримо про те, як усе було. Те, як Хеллблейд передав досвід психозу, нічого подібного я ще не бачив, з погляду реалістичності, з погляду справедливості щодо таких, як я.